Друзі, вітаю вас на майданчику VinCar. Сьогодні до вашої уваги Kia E-Niro дві тисячі двадцять другого року. Батарея шістдесят чотири кіловати. Рахую, що за дуже-дуже гарним цінником. І, в принципі, стан реально дуже класний. Ось так от у нас виглядає цей автомобіль. сто двадцять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Так, погнали по портам зарядки. Type два і сі сі ес Combo. Маємо три фази. Білий перламутр. Зараз, на жаль, дощ іде і не видно, наскільки цей колір такий яскравий, знаєте, як він виділяється. Е, так, по, по, по оптиці у нас лед денні ходові вогні, протитуманки. Зараз ще включимо фари, перевіримо. Так. Вимкнули. Вимкнули. Зараз подивимось. Оптика у нас лінзована, но галогенна. Знизу денні ходові вогні, на відео вони мерехтять, в дійсності вони просто світять. Е, парктроніки передні, парктронічки задні, сімнадцять легкосплавні дисочки, резина взагалі в порядку. Маємо заводське тонування. Ну і, звичайно ж, це рестайл уже з новими значками, з оновленою оптикою. Також маємо камеру заднього руху, безключовий доступ. До речі, є два ключики на нього. Ось два ключа. Так, по салону електросклопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики, е, мікроліфт водійського сидіння, комбінований салон. Саме цікаво, що це у нас справжня шкіра, є утримання в полосі, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, великий екран, клімат-контроль, електроручник, AutoHold, кнопочка вимикання парктроніків. Drive Mode – це у нас там йде три режими руху. Також під кермом у нас йдуть пелюстки рекуперації, тобто є рекуперація, за рахунок якої маємо більший запас хода. Датчики дощу, датчики світла, Android Auto, Apple CarPlay, салонне дзеркало з автозатемненням та багато іншого. Реально дуже гарний стан машинки, не зачовгана, не заюзана. Ну і сто двадцять пробігу, то в принципі не також і багато. Ось так от у нас виглядає салончик. Зараз ми ще пробіжимось товщиноміром е, в кінці відео і е, продіагностуємо батарею. Так. Компресора немає, є е, подовжувач, є аптечка.
Зарядочка. Ось так у нас шторка на місці. Ось так у нас це все виглядає. Комбінований салончик з практичної точки зору реально самий класний, на мою думку. Тому що шкіряний не дуже удобно, а комбінований, комбінований має і гарний вигляд, і, скажімо так, не холодно в сраку. <laughs> Так, побігли. Провіримо фарбу. сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять сім. Ця машинка у нас йде в заводському подвійному окрасі. Як відбувається подвійний окрас? Це коли йде брак на заводі, наприклад, і вони пускають його ще раз, ще в один перекрас. І він, виходить, в подвійному окрасі. Це заводський окрас. Коли обично, якщо фарбують машину, то це видно. Скажімо так, ті, хто займаються автомобілями, то вони одразу зрозуміють, де дивитись, дивитись по кантам, по напилам, по ручкам, по напилам. В даному випадку все ідеально, це завод. Тобто це не хтось там якийсь дядя Петя десь перефарбовував, це заводський подвійний окрас. І для нашої країни це навіть буде е, більше перевага, чим мінус. Мінус буде тільки для тих людей, які не розуміються в цьому. А плюс для особливо корейських авто, тому що з заводу вони йдуть, у них тоненька фарба йде, до прикладу, візьмемо, якщо хто дивився мої відео, пробиваємо ляду або капот, вони пробиваються там двадцять-тридцять мікрон. То тут хоча б вісімдесят мікрон, це вже дуже добре. Боковинки у нас зазвичай йдуть вісімдесят-дев'яносто, тут у нас там сто п'ятдесят сто сімдесят. Тобто, в принципі, якщо брати реношки, то це звичайний заводський окрас. Наприклад, там Мегани візьмемо четвертого покоління, навіть в білому кольорі, вони в основному точно так же само пробиваються. Ну і менша вірогідність отримати якийсь сколік і більша вірогідність, що можна буде потім в майбутньому сполірувати. Так що якось так. Пробивається плюс-мінус все рівномірно. Е, погнали ще, підключимось, прочитаємо SOH по батареї. Забувся <laughs> Е Л М-ку. триста двадцять сьома, до речі, ось така Е Л М-ка, і користуюсь звичайним, звичайним карсканером. Карсканер Pro, якщо бути точнішим. Так, відключили, вставили. Коннектимось до автомобіля. Так, в мене там попередньо вже корейські авто підключені були. Єсть. Підключилось. Зараз завантаження у нас піде. Виключу музику, щоб монетизація не блокувалась.
Пробіги, до речі, всі у нас на майданчику оригінальні, підтверджені пробіги. Машини ми від посередників не беремо. Так, по коміркам. Всі автомобілі у нас ми самі викуповуємо, самі доставляємо з Європи. Закуповуємось на лізингових аукціонах, це вже підтвердження оригінальності пробігу. Вчора відео закинув по огляду майданчику, там почали в коментарях негарно виражатись деякі люди. Ну, блокувати не буду їх, нехай буде на їхній совісті, там де вони так з матюками пишуть, і там що пробіги прокручені і так далі. Ну і якщо людина щось в неї печально в житті, так, State of Health сто відсотків, бачите, е, то що я, що я зроблю? Показують свою, своє виховання, скажімо так, і пишуть, що пробіги там у вас кручені і так далі. Жодної машини на майданчику з крученим пробігом не знайдете, тому що смисл крутити пробіг і портити собі репутацію. А такі засранці, які там пишуть коментарі такі, то ну, флаг вам в руки. <laughs> Так, е- деякі клієнти, до речі, приходять і кажуть, а, та у вас прокручені пробіги. Е, пропоную заложитись на сто доларів. Е, якщо він докаже, що пробіг кручений, то я даю сто баксів. Якщо він не доведе, тоді він дає сто баксів. Ще ніхто не спорив, і всі такі молодці, і ні... бояться. Але от ляпнути, ну от обов'язково треба ляпнути, щось ляпнути. Е, Він-коди на сайті у нас всі відкриті, таблички з аукціонів всі є. Будь ласка, можете нажати на паузу, зафіксувати собі або на паузу, або на заскрінити, взяти він-код, пробити по карвертикалі, по офіційній базі без питань. Що ж, машинка у нас знаходиться в місті Вінниця за адресою вулиця Ярмоли Мелешка один В. Якщо ви вінницький, то напроти авторинка біля кольорових домиків. Більше автомобілів у нас можете побачити на сайті вінкар крапка ком. Посилання отам от. Оновлення у нас щосереди в п'ятнадцять нуль нуль. Е, зараз дуже багато електромобілів купуємо. В середньому в тиждень двадцять-тридцять автомобілів. Рахую, що це дуже гарні показники. Машини купують і люди довіряють, як мінімум, те, що пробіги оригінальні, ну і відгуки в Гуглі теж. Що ж, приїжджайте на каву, на тест-драйви, буду радий показати, розказати. Можемо покататися хоч на любій машині на майданчику, хоч на всіх переїздити, затестити, щоб ви вибрали автомобіль, який вам більш всього до вподоби. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.